Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про 17 ідей для втомлених батьків у дорозі. Перше. Малюйте пальцем на руці дитини геометричні фігури чи літери. Вона має відгадати, які саме. Друге. Гра «Вгадай, про що я думаю». Дитина має торкнутися руки і вгадати думку дорослого, а дорослий може тільки кивати головою і підказувати так чи ні. Третє. Мізинчики. Сидіть, скріпившись мізинчиками. Четверте. Стискайте руку дитини, наче передаєте стисканням слова. Кожне стискання – склад слова. А маленькій дитині можна сказати заздалегідь фрази, які будете передавати, щоб вона вгадувала. Це можуть бути фрази «Я тебе люблю», «обіймаю» тощо. П'яте. Передайте любов поглядом. Мовчки, ніжно дивіться один на одного. Шосте. Показуйте жест сердечко. Руки дитини та дорослого складаються у сердечко. Сьоме. Уявіть, що вказівний та середні пальці руки – це ніжки якоїсь істоти. А тепер ходіть, танцюйте ними, покажіть, який може бути таночок пальців. Спочатку ви можете показати це, а дитина потім сама починає гратися, особливо якщо увімкнути їй музику. Восьме. Намалюйте на своїх пальцях та пальчиках дитини мордочки і ворушіть пальцями, торкайтеся, цілуйте пальчик дитини. Запропонуйте, щоб дитина говорила від імені фігурки на пальчику. Дев'яте. Дайте дитині папір, а потім запропонуйте його зім'яти та розпрямити його. Десяте. Візьміть для маленьких дітей у дорогу наліпки, зошити чи папір, або ж книжку із наліпками та розмальовки. 11. Котик чи песик. Запропонуйте дитині уявити, яка вона тваринка, і мовчки чухайте її за вушком чи гладьте лапку, а дитина має мурчати, гарчати, позіхати та ворошити хвостиком. 12. Зав'яжіть на шнурку чи шарфику вузол, а дитина має його розв'язати. 13. Якщо йде дощ, запропонуйте дитині слідкувати за краплями і дивитися, яка скоріше пробіжить. 14. Маленькій дитині можна запропонувати гру «Вклади маму чи тата спати». 15. Дихальна вправа квітка. Права рука у кулаці. Вдих, пальці розкриваються, наче пелюстки квітки. Видих, знову закриваються. Робимо такий самий цикл з лівою рукою. Дитина повторює рух за дорослим і може сама пропонувати, яка це квітка.
16. Запропонуйте дитині скласти із ложок, трубочок, запакованих зубочисток, фломастерів чи крейди геометричні фігури та літери, які вона знає. 17. Попросіть дитину заспівати мамі чи татові пісню або ж розповісти казочку. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!